Владимирович, чуть-чуть правее проходим. Поворотом Амкадор 200 мира. Отлично зарекомендовать нивелировать и стабильный бетон, потом применяется для уплотнения основания различных. Точность работы экскаваторного оборудования, демонстрируя забивание гвоздя, ковш на гвоздь и гвоздь вкололи. Молодец, Вадим. Не держи под кустом. Мы производим универсальные машины, которые могут кабина повышенной комфортности.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження після цього?
Ну, я і враження не можу сказати. Одне я можу сказати, що кабіна дуже, я ж не маленький такий, 2 метри росту, зручно багато і дуже гарний обзор. Тобто враження позитивне. Зараз ця автівка, ну, на мою думку, відповідає по оцінкам експертів сучасної техніці.
Или для узкой улицы. То, что мы назвали сегодня, абсолютно точно так же на этой модели МАЗ реализуем. До 5 метров ширину отвала и точно так же. Те, которые разворачиваются, все 15 машин.
Знаете, меньше хватает, просьба присаживайтесь.
Они там в дверях еще люди стоят.
Сюда повернем.
Ви можете побачити, скільки техніки, різної техніки, яка нам, комунальному господарству міста Києва, дуже потрібна. Ми маємо великі плани замінити на сучасні автобуси. Ми маємо великі плани для обслуговування доріг, закупити також техніку для Київавтодора. В цьому напрямку ми з білоруськими партнерами працюємо вже багато років. В минулому році було закуплено 50 автобусів, було закуплено в минулому році 30 тракторів для очистки від снігу. Вони ефективно відпрацювали цю достатньо Сніжну зиму. І можу ще раз сказати, що техніка веде себе нормально, працює ефективно, без будь-яких збоїв. У нас є плани, і зараз будуть проходити тендери на покупку 100 автобусів. І впевнений в тому, що ці сучасні автобуси стануть гарною альтернативою тим маршруткам, які, на жаль, на сьогоднішній день вже морально устаріли. Можу сказати, що співробітництво з нашими білоруськими партнерами ми розглядаємо дуже серйозно і в цьому році будемо закуповувати ще додаткову техніку.